Біп-боп! Привіт, друзі! Я Цифрик, ваш помічник у світі чисел. Сьогодні ми будемо рахувати і не прості речі, а щось дуже цікаве. Готові? Тоді починаємо! Привіт-привіт! Це цифра один. Ого! Одна ракета! Вона летить у космос. Три, два, один. Підліт! Ага! А це цифра два. Дивись, два роботи. Вони влаштували дискотеку. Давай потанцюємо з ними. Ой-ой, що це? Це ж цифра три. Три літаючі тарілки. Вони шукають космічні цукерки. А це цифра чотири. Дивись, до нас прямують чотири кумедні прибульці. Рахуй зі мною. Один, два, три, чотири. Дивись, хто біжить, це ж цифра п'ять. А з нею п'ять маленьких слоненят. Один, два, три, чотири, п'ять. Це цифра шість. І шість веселих машинок. А хто це так яскраво світить? Це цифра сім і сім палаючих зірочок. Юху, дивися, я лечу разом із цифрою вісім. Вісім літаючих повітряних кульок. А тут холодно. Цифра дев'ять. Тобі не холодно? Дивися, які смішні пінгвіни. Їх дев'ять. А хто це тут бавиться? Це ж цифра десять. І десять маленьких дракончиків. Рахуй зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці, чудово впоралися. А тепер нумо разом рахувати, співати і танцювати.
Один, два, три, рахуй зі мною. Чотири, п'ять, махай рукою. Шість, сім, стрибай, хучиш на місці. Вісім, дев'ять, тепер на одній ніжці. Нарешті десять, потанцюй. До десяти тепер рахуй. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Полічили, сім, нам файно танцювати. Вісім, дев'ять, час назвати. Десять, вмієм рахувати.
Один, два, три, рахуй зі мною. Чотири, п'ять, махай рукою. Шість, сім, стрибай, хучиш на місці. Вісім, дев'ять, тепер на одній ніжці. Нарешті десять, потанцюй. До десяти тепер рахуй.
Па-па, знайченята! З вами був Цифрик. До нових зустрічей! Підписуйтесь і ставте вподобайки!